Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Томатний сік у скляній пляшці коштує тридцять чотири гривні. Скільки коштує сік, якщо він дорожчий за порожню пляшку в шістнадцять разів? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай порожня пляшка коштує х гривень. Нехай порожня пляшка коштує х гривень. Тоді вартість соку сказано в шістнадцять разів дорожчий сік, значить в шістнадцять разів більший. Тоді вартість соку шістнадцять помножити на х гривень, а вартість томатного соку разом з пляшкою соку разом із пляшкою шістнадцять ікс додати х гривень. За умовою це тридцять чотири гривні. Складемо рівняння. Отже, будемо мати шістнадцять ікс додати х дорівнює тридцять чотири. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо шістнадцять додати один і помножимо на спільну змінну х. шістнадцять додати один – це буде сімнадцять, х дорівнює тридцять чотири. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. тридцять чотири поділимо на сімнадцять. тридцять чотири поділити на сімнадцять буде два. Отже, вартість порожньої пляшки дві гривні. Тоді вартість соку два помножити на шістнадцять дорівнює тридцять дві гривні. Записуємо відповідь. Відповідь тридцять дві гривні. Номер тисяча двісті сімдесят сім виконано.